Перші дрони дуже важко йшли, бо не знали, що, як. Потім розібралися. Тако потихеньку, потихеньку можемо працювати з закритими очима.
шістдесятитрирічний Олександр за спеціальністю інженер збирає та переробляє дрони для З С У. До війни, каже, мав власну справу, а останні два роки волонтерить в одному з благодійних фондів. Сьогодні вони передають дрони військовим.
Ну, у нас взагалі-то двоє. Так. Але в нас є друзі, коли ми зашивалися, не встигали робити ті замовлення, які були, то негайна була потреба. Ми там підключали хлопців, давали додому, вони паяли.
Тих, які вони перероблювали, і е, ну, вони буквально зараз запакуються в ті ящики пусті і поїдуть е, на фронт.
Всього передають триста дронів, розповідає один із волонтерів фонду військовий Віталій Підгайчук. Каже, на комплектуючі донатять українці.
сто тисяч гривень, п'ятдесят тисяч гривень, п'ятдесят гривень, яких ми потім конвертуємо в це в запчастини і в переробку цих всіх речей або закупівлю нових дронів.
Збирають вже нові дрони, говорить Віталій, в області безкоштовно волонтери. Постійно удосконалюють їх технічно, адаптуючи до потреб військових.
Бо ми спочатку робили дрони, а потім ми бачили, що військові не бачать, не мають там, припустимо, плат ініціації, чим ініціювати, щоб він вибухав. Ми докомплектовуємо батареї ці дрони.
Каже, також переробляють дрони, які їм передають військові.
Понад дві тисячі дронів перероблено, модифіковано військових дронів і передано назад військовим.
За два роки, розповідає волонтер благодійного фонду Віталій Присяжнюк, передали військовим дві тисячі нововиготовлених дронів.
Наші інженера збирають, паяють, налаштовують, прошивають кожен F P V-дрон. Кожен дрон – це по факту ручна робота. Кожен дрон налаштовується безпосередньо під бійця.
Говорить, використовують військові їх для різних завдань.
Це як ударні, по типу дрони камікадзе, використовуються для розвідки. Військовослужбовці можуть просто підняти, побачити цілі.
Каже, більшу частину саме цих дронів передають на Сумський напрямок. Загалом їх відправляють на усі напрямки фронту. Вікторія Мельник, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельниччина.